Ну і дивіться, я розловив сьогодні Raider 70 SP від компанії Golden Catch.
Малий.
Який прикольний. На наступний рік буде вже не роститися.
Скільки?
38, 42. Поплив! Такий розбійничок. Плив за воблером і... Давай. Привіт, друзі! Я біжу зараз на нову пошту. Заберу посилочку, а потім на риболовлю. Тому дивіться далі, не перемикайтесь. Ха-ха, друзяки, дивіться, що це? А що це таке? А що це таке? А це водилище. Новеньке. <laughs> Новеньке водилище, друзячки, дивіться. Golden Catch. До речі, друзі, буде огляд, буде розпаковочка цього водилища, тому буде цікаво. Ну, а сьогодні ми на нього не половимо, тому що воно на окуня. На окунчика. Новинка від компанії Golden Catch. Що вам сказати, не скажу, подивитись. Так, а зараз на риболовлю. Дивіться, друзяки, я вже розложився. Розложив спінінг Golden Catch Vortex 762. І водилище я вдома залишив, а хотів вам показати новинки. Дивіться, який гарний захід сонця. Новинки, які прийшли разом з тим спінінгом. Замовив собі отакий от double hook, бачите, подовжений. Такий от, бачите, від Golden Catch так само. Це під довгий силікончик, 8 номер, якраз буде нормально. Під такі якісь хробачки, під щось таке. Також дивіться, які рейдери нові. 70-очка, бачите, суспендерки. Такий колір. Бачите, який файні. І ще замовив такий під тініка, бачите? Такий воблерочок. Тут в ньому є запасний хвостик ще, уявляєте? І це все не задорого. Тут магніточка є, бачите? MLC System пише. Ну нічого таке, сьогодні я їх покидаю. Ну, а це в мене вже буде по щупачку, друзячки. Отакі воблерки. Захід сонця. Поставив, якщо на захід сонця такий вістик в фіолетовому кольорі. Покидаю. А потім переключуся, може, на воблерочки. Хотілося вам новиночки показати, друзі, тому Зупинився на пару секунд. Зупинив риболовлю, щоб вам презентувати цю красу, цей скарб, як то кажуть. Дивіться, яка гарна погодка, сьогодні штиль, потепліло. Щось рибаків не бачу. Ніби сьогодні таке кінець робочого тижня вже. Такий гарний захід. Потепління вже приходить. Дуже класно, друзі. Народ гуляє, трошки відпочиває розумом, дихає свіжим повітрям. До речі, любить оцей колір тут судачок на озері. От фіолетик чомусь він полюбляє. Ну, але я не буду зациклюватися, буду трошки і міняти. Може, якась натуралочка спрацює. Десь має сомік активізуватися. Але я думаю, що йому треба трошки ще почекати, тому що реально було холодно, була мінусова температура, був сніг. Такі хуртовини, це просто капець. Зараз вам вставлю кусочок відео, яка була погода буквально позавчора. А сьогодні вже плюс 10. На завтра передають плюс 15. Потім через декілька днів плюс 20 і вночі 10. Тобто зараз почне активно танути сніг в горах. І я думаю, що зайде якийсь клинчук в Бистриці. Та й будемо пробувати клина на 35-ті райдери. Оп, є рибка. А ні, <laughs> палка. Але ніби як риба підсіла. Капець. Це я вже хапнув адреналінчик. Так, що давайте в коробочку поставимо декілька райдерів новиночок. Дивіться, який гарний. Дивіться, який колір. Не знаю, вам видно, не видно. Має бути, що видно. Ще захід, включили ліхтарі. Отакий. І взявши в кислотному кольорі. Кислотничок. Кислота. Дивіться, який гарний теж колір.
Такий яд. Має світитися в ультрафіолеті. Магніточка працює. Гарно. Вже трошки стемніло і поставив такий от райдер 70 SP, якраз такий зараз форм-фактор. Ніби мало би їсти. Рибка. Твічиться гарно, блін. Ви би бачили, це такий ролінг. Якось вам вдень покажу. Поїду на щучку, зараз щука має десь активізуватися, я покажу вам. Тичок такий в нього був гарний. Слайк, такий нічого. Такий, кажу, нічого.
Це сомік маленький?
Та, сомік.
Ні, це судачок.
<laughs> Йома.
Безпрограшний варіант біля прикормки.
Та, з-під прикормки, до речі.
Гарний, гарний.
Зараз ми його поміряємо, чи він може він цей, заліковий. Можна брати від 42 сантиметрів.
Та чого не можна? Можна.
Ні, не.
Ні, та такі можна брати, думаю.
Та яке?
Ні?
Треба поміряти.
Риба?
Так. Поміряємо.
Думаю, вона дійсно довга.
Ей, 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 ей.
Ого, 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 ого.
Стій, мацьонький.
Риба б'ється.
Хочу ще вірити.
Що?
Відпусти мене! Я не маю того розміру!
Ну це точно.
Очі світяться, світяться.
Ого!
Скільки?
А куди вона?
38.
О, ні-ні.
42.
До води вона не втече.
На більшу скажи.
Поплив! Тако. Най росте.
Буду знати, тепер казала.
Зламався в мене зажимчик на камері. Ну і дивіться, я розловив сьогодні райдер 70-й. Райдер 70 SP від компанії Golden Catch. Бачите? Тюкнув так гарно, до речі. Зараз фоткаю на пам'ять. Ну і відпустимо. Що, прикольно він тюкнув, друзячки. Давай.
Під плиту заліз, ну ти дурік. Все, погнав. Ну, сьогодні райдер, друзяки, розриває ще один судачок. Невеличкий. Але є. Опа. О, і зійшов. Дивіться, воблерок. Опа. От він. У мене зламалося кріплення на камері. І от судачок. Невеличкий, але є. Дивіться.
Там. Бо, ну, я не розуміла.
Сімдесяточка, тиха. Бачите? Тихий вбивця. Давайте його не будемо мучити зразу. І відпустимо. Опа. Так що, друзячки, є судачок. Не знаю, я піднімлю його так чи ні. Опа, піднімлю спінінгом. Такий невеличкий, але жвавий. Холодний такий, капець. Втиснув на воблерочок. Десь рижа там було. Я рижа. Чули це? Такий от. Такий непоганий, цікавий. Судачок втулив гарно. Напевно, їсть гарно. Ми його відпустимо, звичайно. Але кидати не будемо. Легенько, так по плиті. Оп. Лайк. Судачок. Просто підвис. Не знаю, що йому з ним робити. Невеличкий. Просто плив, плив і прикусив. Угу. Окей. За крайчик тримається. Очко.
Навіть не буду за ним опускатись. Оп. Дивіться, який невеличкий. За крайчик, бачите? Такий. Зараз вам ліхтариком присвічу. Бачите? Такий розбійничок. Плив за воблером і при цей. Давай. І присів. Лайкосик.
Просто тільки закинув на падіння взяв.
Бачиш, дальняка. Я б не сказав, що підводно.
І знову невеликий.
Ось такий, типу. Масічка. Опа, ну.
Ага. Але головне, що друге.
О, ну це, блин, вже якась ця статистика.
Це.
Угу. Такий прикольний.
Маленький.
Малявочка, але все. На наступний рік буде вже не роститися. Такий малиш.
У нього наче вже таке пузо трохи є.
Може, щось зіжрав.
Зараз підсвіти трохи.
Ой.
Сфотка.
Я там закид просто зроблений.
<laughs>
150 тисяч фотографій.
Одна фотка. А, реально з'їв. Диви.
А ну покажи, що він там жере.
Окуня виплюнув. Це окунь, наче.
Окунь. А ну покажи. Його пінцетиком візьме. На камеру.
Чи це не окунь?
Та це окунь перетравився.
Просто дуже сильно.
Ага. Вон червоний плавник, бач?
Угу.
Угу. Прикольно. Кинь раком того окуня. Не запхай судаку назад, хай дожре.
Все, зручніше взяв. В чому прикол? Так само сів. У мене перший судак так само був. В той же самий кут, в той же саме місце.
Угу.
Ага, відчіпляй.
Нажерся, гімнюк.
Ой, я там напутав. Зараз пропутав потрібно.
Але він гарно пішов. Ну що, друзі, така видалась риболовля. Підписуйтесь на канал, ви дивились канал Франківський Спінінгіст, ставте лайкоси. Всім до зустрічі, радий був вас бачити зі мною на риболовлі. Кого зустрів. Всім па-па.